Привітик, біля мікрофону Гедз, і ми продовжуємо наше дослідження виміру Aether, або Aether, або, як кажуть в народі, моду на рай. Першочергове завдання на цю серію – це забезпечити себе якоюсь їжею, тому що в нас зовсім немає чого їсти. Ну хіба амброзієвий уламок, але коли ми його їмо, ми відновлюємо тільки сердечки за його допомогою, це нам не підходить. І я пропоную прямо зараз пошукати довкола нашого дому ягоди і спробувати висадити їх десь недалеко біля нас, щоб в нас була така гарна клумба, за якою ми будемо доглядати і будемо завжди ситі. Також в ідеалі в цій серії ми знайдемо для себе транспорт, на якому ми зможемо літати та подорожувати, і якщо все буде супер добре, то ми підемо на першого боса в цій збірці. Правда, Кролямбус? Давай відразу я тебе беру до себе на голову, добренько, і біжимо за ягодами. Та, взяти мені нічого. Уп. Так, оце мене відразу зустрічає тут е, невеличке торнадо. Слухайте, о, він щось, він щось вики... О, золото? Прив. А, таке буває. Я вперше таке бачу, насправді. Ні, я бачив їх, оці завихрення вітрові, але я ніколи не бачив, щоб з них щось падало. Це прикольно. Добре, друже. Та, він зник. Це цікаво. Треба буде запам'ятати, що вони скидують різні штучки. Кит. І бачу вже відразу якусь квітку невідому, незрозумілу прямо біля нас. Слухай, ти, очевидно, зла. Я думаю, треба її якось так хитренько, хитреньким чином тут спробувати дістати. <gasps> Вау, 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 вона накинула на мене, що це? Сп'яніння, боже! Так, це не я рухаюся божевільно. Бляха, дідько трясця. Це не я роблю. Скільки там секунд ще? Вісім секунд, боже, давайте добіжимо до нашого будинку. Це ж супер страшне прокляття. Так можна дуже легко впасти з обриву. Вау, давайте наїмося амброзію. Оці квіти, вони реально дуже небезпечні. Конкретно сумно, що в нас більше немає що їсти, слайм. Давай я згоря і тебе завалю. Ну мені дуже, мені конче потрібні ягоди. Так, дещо випало, слухайте. А, о, тут іще ці квіти повиростали, ну це мені взагалі не підходить. Так, давайте я спробую забрати оцей кущик і посадити його десь в себе прямо біля будинку. Або навіть відразу в самому будинку. Так, чому я його тут посадив? Я хочу перевірити, чи справді мармеладна кулька, якщо я правильно запам'ятав, може відігравати роль кісткового борошна. Не використовується для удобрення ґрунту, це ж те, що я думаю. Ні. А, ага. А, ну добре, зрозуміло. А амброзій, секундочку.
Ні, амброзій я просто з'їдаю. Ну, знаєте, таке собі. Це тоді, очевидно, просто треба чекати, щоб на ній щось виросло. Добре, тоді рости поки тут. А мені треба, треба спробувати знайти для себе ще щось. Ягідки, ягідки, ходіть, ходіть до мене. О, до речі, якраз можемо добути трохи хмаринок і використати їх в ролі диму. Мені підказали в коментах, що так можна зробити. Це насправді цікава річ. Але не забуваємо, що нам в першу чергу потрібні ягоди. Прив. Поки нічого ягодоподібного не бачу. Взагалі з кроликом дуже легко подорожувати, мені подобається. На свинках також можна кататися і на коровах літаючих небесних, але для цього потрібно сідло. Та для того, щоб зробити сідло, нам в першу чергу потрібна вовна і шкіра. З вовни ми можемо зробити нитки, і об'єднавши їх зі шкірою, ми можемо зробити сідло. Звучить легко, але це все треба знайти. О, прив. Амброзій, амброзій, амброзій. Повз амброзій я не пройду, навіть і не мрійте. Так, до речі, коли ми з кроликом, то оці вистріли від зефірок нам реально тупо майже не страшні. Ми можемо їх більше не боятися. Дивіться, стріляє. Та й воно взагалі, воно просто розбилось в кролика, по-перше, а по-друге, навіть коли вони в мене влучають, то це для мене не має великого значення. Воно мене лише дуже-дуже трошки відкидує, тому кролик це must have, очевидно. О, оце те, що мені треба. Це ягоди. Ягоди беремо, поки насправді не поспішаємо їх їсти, тільки збираємо. Тому що фактично ці ягоди можна готувати. Ну насправді готувати це не зовсім коректно в їхньому випадку буде сказати, але ми можемо зайнятися їхньою обробкою. О, так, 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 так. Це в нас, ще раз як забув, заніт. Заніт теж дуже важливий. Ми можемо зробити з заніту броню і ходити круті всіх вбивати. Ну як всіх? Багато кого, одним словом. Ой-ой-ой, злий мо, злий мо, ні-ні-ні, відчепись, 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 не йди за мною, будь ласка. Вони дуже довго мене переслідують, як минулого разу, коли він вбив кролика. Я думаю, він зараз претендує на те, щоб зробити те саме знову. Е, ні, цього разу я не дам. Та, він тупо реально продовжує йти за мною, жесть. Скільки в них довжина переслідування, якась неймовірно велика. Слаймі. Добре, стрибай вниз. О, заніт мені потрібен. І амброзіум. Ну добре. В мене зламалося кайло, тут мені потрібно зробити нове, а для цього потрібен верстак, тому добудемо трохи дерева. От хіба що єдиний мінус кролика — це те, що я не можу вверх добувати її. Якщо я хочу зараз добути, то я його просто вдарю. Ну але це типу виправдана незручність. Кролик сто відсотків крутий.
Спасибі тобі. О, та, в нас дуже мало їжі, дуже мало ситості, трохи поїсти доведеться наших ягід, навіть необроблених, на жаль. На жаль. Так, ось такі темні заглибини мене взагалі не радують, м'яко кажучи, тому що в них тусуються дуже часто ті темні містичні моа злі. Вони мені не подобаються. Я хочу вже свого моа, але для цього треба якось, наскільки я пам'ятаю, треба якось вицепити десь від них яйце, викрасти, виростити його самостійно, щоб моа думав, що типу це ми його мама. Хм, щось типу того. Не зовсім етична штучка виходить, але інакше ніяк. Так, ось там наш портал. Портал, до речі, сам міст до порталу також треба буде переробити, я думаю. Зробити його трохи зручнішим, правильнішим. Ягідки. О, я бачу, там ще тусуються моа. Знизу темний, до темного нам не треба, а зверху, наскільки я розумію, нормальні. Оце ми візьмемо за собою. Тихо. Ми живемо. Ой ти, друже, нахаба. Ох, як би я тобі дав по пиці зараз. Ой, ти собі не уявляєш. Але за рахунок кролика ми живі. Кролик нас врятував. Вкотре вже. О, знову цей міні-ураганчик. Можливо, він викине для нас ще щось корисне. Я хочу. А можна? Тихо, вистріль в себе замість мене. Ні, він просто зник, здається, нічого нам не дав. Сумно. Хочу піднятися тут на самий верх, роздивитися трохи територію довкола свого будинку, якщо я взагалі звідси зможу побачити свій будинок, але хочу побачити детальніше територію довкола. Ага, там трохи видніється мій будиночок за отим пагорбом, зрос, там портал. Взагалі було би дуже круто, якби я зараз знайшов данж з першим босом, якого треба перемогти в цій збірці. О, це мені треба. До речі, так, треба зробити собі і дерев'яне кайло для амброзію, тому що, ну, воно ж дає подвійний дроп. Так, а ще, до речі, дуже цікаво перевірити, я десь там бачив, так, ось видніється верхівка золотого дубу. Я прочитав, що з листя золотого дубу може випасти золоте яблуко. А золоте яблуко це, ну, я думаю, розумієте, що це крута штука і вона мені треба. Так, я не знаю, чи я зможу долетіти. Я думаю, все ж зможу, і там якраз трохи ягідок. Або я можу спробувати завалити мого друга. Тихо, тихо. Є, лежати. Ой, як гарно з зайчиком, як приємно. Моа! О, яйця Моа! Сюди, сюди. Слухайте, ви на мене не будете за це злі? Я просто, ну, типу, не звертайте уваги багато, це я так просто, ну, просто для себе його взяв. Яйце синього Моа і яйце білого Моа. Вау, ну синій сто відсотків крутіше буде, ніж білий, мені так здається. Але я там бачив і чорного, а чорний це, типу, взагалі найімбовіший. На чорному можна дуже далеко літати. Ми можемо їх запрягнути і просто тупо літати на цих пташках. Це звучить як неймовірний must-have.
О, тут, очевидно, слаймик помер. Тоді можна спочатку перевірити, що там дропається по факту з цього золотого дубу, а далі відправитися в сторону того темного чорного моа, якого я бачив здалеку, і подивитися, може з нього дійсно дропнулось яєчко, може він його відклав. Але для початку треба оголити цього хлопця. О, він дропає саджанці, золотий дубовий паросток. Слухайте, це ж ми, ми що, можемо його висадити просто в себе біля дому? Звучить якось занадто круто, але я це зроблю. Якщо можна, то я зроблю це. Взагалі, модифікація Етер, Aether, мод на рай, <laughs> ну ви мене зрозуміли. Вона дуже круто інтегрується в Майнкрафт, вона відчувається типу природньою в ньому, ніби він так і має бути, ніби це справді частина гри. О, ну добре, мені важливо подивитися, чи справді дропається з дуба золоті яблука. Навіть якщо не дропаються, то саджанці це вже непогано. Ну це ж золотий дуб, привіт. О, тихо. На жаль, чомусь не випадає золото з цих дубів. Можливо, мені треба трохи кращу сокиру. Треба буде з цим якось спробувати розібратися. Ах, знов скинули мене. Негідники. Вони мене дуже жорстко скидують, мені це дуже сильно не подобається, але я не піду звідси, поки я це не доламаю. Боже, хоч це... Та ти... Нехороший. <laughs> Скажу так. Не весело, вони мене дуже жорстко скидують, це дуже важко доламати дерево, я не можу дивитися вверх через кролика, я, не, я його не можу таким чином просто добити, тому доведеться якось так через білі страждання це все робити. Добре, ну нарешті. Так, овечка, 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 овечка. Десь я тебе бачив, ходи сюди, давай я тебе... Ну, я мушу тебе прибити, бо мені потрібна шерсть, щоб я зробив для себе нитки. Мені би вже десь повертатися трохи додому. Ну, ми на цій острівній системі, на цьому великому архіпелазі, ми змогли добути для себе достатню кількість їжі, і на майбутнє ми зараз розсадимо непогано так цих ягід в себе біля дому. Зараз почнеться таке типу небесне Stardew Valley. Ну, я надіюся, ви зрос про що я. Дім, милий дім. Кит. Прив. Ну, а що буде, якщо я тебе вб'ю? Я можу? Я його вбив. А з тебе щось випало взагалі? Я не побачив нічого, на жаль. Жесть, я просто так вбив кита. Я не хотів. О, чорний моа! Боже, відклади яєчко, я тебе прошу. Якщо я почну свій шлях моа-мена, <clears throat> як би це сказати, приборкувача моа, саме з чорного моа, то це мене можна записувати в легендарні гравці. В нас є мармеладна кулька, і в нас є біла вовна. Вовну ми можемо розкрафтити в нитки, об'єднавши з кулькою. Повідець, ходи сюди тоді. Давай я тебе візьму з собою, і ти будеш в мене прямо біля дому. Добре, ходи сюди, давай ти поки будеш прямо тут. Я буду чекати від тебе, ну, якогось, можливо, яєчка, якщо ти не проти. Будь ласка, дуже тебе прошу. А ми тим часом дослідимо одну дуже цікаву штучку з цієї модифікації. Кролик, можеш злізти поки. Тут є така річ, як вівтар. І він нам якраз дуже сильно зараз потрібен. Занітовий самоцвіт, обкладений священно каменем. Поїхали робити.
Вівтар готовий. Ти віриш у магію? Ой, цікаве досягнення насправді. Ставимо його сюди. І за допомогою амброзієвих уламків ми можемо сині ягоди, я не знаю, як це правильно, пересмажити, обробити, закоптити чи щось типу того. І в результаті отримаємо... Ну-ну-ну, давай, давай, давай. Зачарована ягода. Вона, скоріш за все, нам дає просто трохи більше голоду. Ну, типу, відновлює, але це вже в цілому дуже непогано. Мене це влаштовує. Ось таким чином будемо їх тоді пересмажувати, переплавлювати. Очевидно, амброзію нам доведеться назбирати дуже і дуже багато. І поки відбувається переробка, давайте ми висадимо трохи золотого дубу прямо в себе біля дому. Як це біля дому не мати золотого... <gasps> Дякую. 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 Арігато газаймас. Оце кайфик. Тепер ми можемо виростити моа для себе. Боже, як це круто! Так, я думаю, для цього варто зробити новий інкубатор. Я думаю, так буде навіть з точки зору лору правильно. Вау, у нас зараз буде чорний найкрутіший моа. Це, ні, це реально серйозне досягнення. Сюди закидуємо амброзій і закидуємо яйце чорного моа. Стоп, в сенсі. А, о, ясно, я гуфі, мені треба було не вівтар зробити. Ва-ва-ва-ва. Ну нічого, це як завжди. Давайте ми зробимо вигляд, що цього не було. <laughs> Для моа потрібен інкубатор, очевидно. Та, він набагато простіше крафтиться, ну нічого, зараз зробимо. Сюди і закидуємо яйце чорного моа і закидуємо амбро... Не амброзій, а що там має бути? Добре, я згадав, там, скоріш за все, мають бути амброзієві смолоскипи. Давайте закинемо поки три штучки, подивимося, наскільки їх вистачить. Так, давайте вже тоді почекаємо, поки моа вилупиться, наскільки я розумію, це буде прямо десь зараз. Досягнення здобуто, поки не вилупиться. Так, ти голодний чи злий, чи що, ти хочеш їсти? Чекай, може тебе трохи ягідками погодувати? Такими звичайними. Любиш таке? А амброзій? Він щось не сильно задоволений. А що ти хочеш? А що ти їш взагалі, друже? О, слухайте, точно, ми ж отримали досягнення дитяче харчування, коли вбили квітку і вибили пелюстку ехори. Давайте перевіримо. Так, куди ти, бро? Ага, боже, ти такий непомітний, я злякався, що ти помер. Слухай, ти це будеш їсти? О, так, я йому згодував це. Ой, більше з нього частинки злого серця не йдуть. Кролик аж втік від нього. Слухай, це круто. Добре, я тоді іду спробую знайти ще кілька квіток по дорозі до порталу. Ви мені написали, що в цьому світі, в етері, можна зробити багаття, яке зроблене саме з піску душ. Типу, це синє полум'я. Воно, типу, тут не буде гаснути. Мені кортить це перевірити. О, дуб виріс, кайф.
Мо, як тобі це? Так, я тоді біжу. По дорозі, можливо, знайду трохи квіток, щоб годувати нашого нового улюбленця, новий наш транспорт, якщо так можна сказати. Кролика я, мабуть, беру з собою. Ходи. Чікс, все, він на голові. Тепер ми можемо вирушати. Так, до порталу нам конкретно в цю сторону. Ага, ось вже й він. І ми можемо тут ось так собі кайфово, круто дострибати. Недалеко, недалеко. Я недалеко від порталу побудувався. Це добре. Фактично, зефірки нам не страшні. Ну, типу, ну, не, не дуже страшні, не зовсім. Головне не зупинятися і не давати їм в себе влучити. Так, я зараз так наговорив, а зараз він в мене візьме, стрельне <laughs> і все. І буду я далі крутий. Ні-ні-ні, ні, я не дамся, я не дамся. Так, ще трохи, ще трохи, ще трохи, майже. Надіюся, буде день. А, з кроликом я не можу телепортуватися. Бляха-муха. Кролик, може, ти тоді почекаєш мене десь тут? Лише не тікай, дуже тебе сильно прошу. Капець, дивина, з кроликом не можна телепортуватися. Вперше чую про таке. Так, і швиденько йдемо, наберемо трохи піску душ. Капець, прямо з раю відразу в пекло. Ну хто таке бачив? Так, десь тут вихід в мене. Та, це я все добував, коли я фармив портал в Етер. Добре, сюди і сюди нагору. Чудово. Так, і тут трохи далі по курсу. Стоп. Хух, я в черевиках. Добре, якби я був без черевик, мені би було не переливка. Та, і там в нас якраз... О, супер, супер, супер. В нас тут прямо є цей біом, де ми можемо фарманути трохи піску душ. Це чудово. Головне, щоб не було скелетів десь поряд. Добре, я думаю, що стаку мені вистачить просто назавжди. Тепер можемо швиденько вшиватися звідси. О, гарна погода. Це добре, заходили, був дощик, можливо навіть гроза, а тут вже такий кайфовий день. І я хочу нафармити трохи піску, тому що там скло не можна зробити в етері, там немає піску, там є лише швидкий пісок, quicksand, але з нього виходить таке, типу, ну не зовсім веселе на вигляд скло. Воно мені не подобається, воно якесь таке мутне, неприємне, бе. Я хочу стандартне, кайфове, ріднесеньке скло, прозоре бажано. Так, в принципі, цього теж достатньо, якщо що, то ми зможемо повернутись в будь-який момент. Надіюсь, кролик все ще там. Крол, кролик тут, кайф, ходи до мене. Молодець, ти будеш моїм захисником по дорозі назад. О, якраз овечка. О, і ми її якраз візьмемо під свою юрисдикцію. Ну давай, давай, швидше, я тебе прошу. О-о-о-о-о-о, ходи теж сюди. Вовна не завадить в будь-якому випадку. Оп, тихо, тихо. Жесть, я два рази влупив кролика. Я надіюся, що по ньому не рахується ця шкода, коли ми по ньому б'ємо. Коли він в нас на голові, тому що якщо рахується і він пережив два удари мечем, то ну він сильний. Мені тоді треба переглянути своє відношення до нього. Так, ми вже майже на місці. Зараз буде наш будиночок. О, о, до речі, давайте відразу спробуємо поїсти. В нас тепер є якраз чудова можливість для цього. О, вони непогано відновлюють. Добре, добре, добре. Зачарована ягода відновлює непогано. Ми можемо нею харчуватися, це круто.
Лежати. Ми зараз погодуємо нашого пета прямо в двері. Тримай ще трохи пелюсточок. Схавав, молодець. Чудово, тепер можна закинути трохи піску переплавитись і спробуємо зробити синє багаття з піску душ. Кайф, вони не тухнуть, суперсько. Тепер в нас тут вайбово, затишно, кайфово. Чудово, поки скло плавиться, ми тим часом закинемо на наш дах, на димар, оці хмари, зробимо такий вид.
No, God! No, God, please, no! No!
Бо я про це чомусь не подумав. Так, багаття треба закрити, поки Моа там не зжарився. Це було жахливо. Бідолашний кролик. Ой, слухайте, а без кролика я ж не можу тут нормально тусити і нормально будуватися. Мені треба новий. О, крол, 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 ти мені потрібен. Ходи до мене, будь ласочка, будеш моїм новим напарником. Хоп, все, капець, торнадо якраз хоче виконувати роль диму. <laughs> Але ні, ми поставимо його, зробимо з хмар. Е, добре, поки вийшла ось така історія. Не зовсім так, як я хотів, але це через те, що з кроликом дуже важко будувати щось, що знаходиться вище тебе. Це жахіття, як незручно. Добре, вже, мабуть, готове скло, тепер потрібно замінити ним оці парканчики. Кайфик. Я подумав, що тут буде круто залишити ось таке велике панорамне вікно, щоб ми мали собі супергарний вид на вулицю, ну на цей весь небесний простір. Ну його шкода втрачати і ховати його за стіною, на нього хочеться дивитися. І тепер я думаю, що десь тут потрібно провести собі якусь таку стежину, дорогу до наших грядок, які, можливо, будуть десь тут. Я висаджу оці ягодки якраз. В нас буде тут така кайфова клумба. Так, поїхали. Готово. І поки що все це виглядає ось таким чином. Я огородив цю територію. Доріжку я поки не зробив, можливо, потім її зроблю, якщо вона буде потрібна, але поки виглядає так, що я можу обійтися без неї. Тут будуть рости дуби, будемо намагатися фармити з них реально золоті яблука, ну ми хоча б спробуємо. А ось тут будуть рости ягідки, рости і годувати мене. А я тим часом буду з вами вже прощатися. Реально ця серія вийшла досить продуктивною. В нас є транспорт, ось там він позаду бігає Моа, ну правда він ще малесенький, але до наступної серії він вже виросте, скоріш за все. Ми забезпечені їжею, нам би тільки-тільки трохи більше заніту для того, щоб зробити собі гарну броню. І ми можемо відправлятися вже на першого боса виміру Aether, або Aether, або моду на рай. <laughs> Ви мене зрозуміли. Біля мікрофону був Гедз, бережіть себе і до нових зустрічей.